Домовлятися та співпрацювати. У Хмельницькому провели перший чотиригодинний практикум для керівників різних рівнів та напрямків діяльності з майстерності переговорів у кризовий час.
Вибрана така тема перемовин, от як проводити правильно наради, да, як вести перемовини для того, щоб дві сторони знайшли свої точки дотику і змогли домовитися.
Ініціативу спільно реалізували Хмельницька обласна рада, Агенція регіонального розвитку та Українська платформа «Жінки в бізнесі». Близько місяця тому у сусідній Вінниці голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк відвідала подібний практикум для бізнесу. Тож таку ініціативу вирішили впровадити й у рідному місті.
Ми мали можливість почути від менторок різні такі практичні навички, як працювати нам з колективами, так, як триває переговорний процес і як в яке русло навіть на рівні мови, жестів, так, можна направити свого співрозмовника, аби максимально діалог був з користю.
Зокрема, під час першого заходу керівники дізналися, як змінилася модель перемовин у кризові часи, та розглянули три основні стилі комунікації – жорсткий, м'який та за інтересами.
Саме оці кризові часи, вони під, збільшили кількість от таких ультимативних і жорстких перемовин. До них теж треба відноситися, ну, з розумінням, да, тому що сам контекст такого вимагає, але треба і трошечки вміти підлаштуватися під них. Наступний стиль переговорів – це такий м'який стиль переговорів, це, знаєте, такий антипод, навпаки, коли в нас такі тотальні уступки. І це теж дуже, ну, нездорова історія, тому що по великому рахунку ми не можемо в цій моделі відстояти свої інтереси.
За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, через повномасштабне вторгнення наша країна постійно знаходиться в переговорному процесі з усім цивілізованим світом щодо залучення допомоги, як фінансової, так і гуманітарної. І саме тому варто знати, як успішно налагодити цю комунікацію.
З часів початку повномасштабного вторгнення сьогодні кризові ситуації та кризові стани переживає кожен українець в розрізі усіх регіонів нашої держави. Це, звичайно, внутрішньо переміщені люди, це волонтери, це представники сфери охорони здоров'я і освіти, тому що в них надвелика також зона відповідальності, це представники бізнесової спільноти, тому що потрібно далі працювати над наближенням перемоги.
Лише на одній зустрічі ініціатива не закінчиться. Надалі Хмельницька обласна рада разом із партнерами планує провести низку подібних навчальних практикумів для керівників та лідерів.
Ми подивимося, чи дійсно цікава ця тема, наскільки люди, люди готові впроваджувати в практику ці знання, отримані під час практики, які це теми ще цікаві.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.